Сестри і брати, приймаючи вас тут, я хочу виразити свою близькість до стражденної України до дітей, молоді, літніх людей і особливо до сімей, які оплакують своїх близьких. Я поділяю ваш біль заполонених і жертв цієї безглуздої війни. Доручаю Господеві ваші наміри, ваші щоденні труднощі і трагедії, а передусім ваші прагнення миру та спокою. Заохочую вас спрямувати вперед разом, пастирі і вірні, вдивляючись пильно в Ісуса, який є нашим спасінням. Нехай вас провадить і оберігає Пресвята Діва Марія. Яка саме завдяки своїй єдності зі стражданнями сина є матір'ю надії від щирого серця благословляю вас усіх, ваші родини, вашу церкву та ваш народ. Дякую.